Літопис життя і творчості Тараса Шевченка неможливо уявити без вивіреного хронологічного підґрунтя. І якщо біографія поета на сьогодні досліджена майже день за днем, то про його знайомих, родину відомо, зрозуміло, набагато менше. А їхні життєписи, хронологічна канва впливає як на інтерпретацію творчості поета, так і на атрибуцію його спадщини. Ну і зрозуміло, що вивірені дані необхідні для написання майбутньої Шевченкової біографії. Поштовхом для написання на сьогодні, для появи уже низки статей, присвячених Шевченковому оточенню, є фільм «Таємниці генія Шевченка», фільм скандальний, у якому серед контроверсійних тверджень одним із найбільш популярних серед глядачів була інформація про те, що матір'ю Тараса є начебто Агафія, а не Катерина. Ця інформація і вимагала або підтвердження, або спростування. Тому було опрацьовано низку архівних джерел, церковних книжок Моринців і Крилівки кінця XVIII – початку XIX століття, які, на щастя, збереглися досить добре. І з них з'ясовано, що Агафія – це не що інше, як помилка дяка, яка з'явилася в результаті того, що у Моринцях 1814 року, в лютому місяці, коли робився запис про народження Тараса, з'явилося кілька дівчаток, ім'я яким дали саме Агафія. І до того ж ім'я це не було популярне ні в родині Якима Бойка, з якого походила Шевченкова матір, ні у родині Шевченків. Під час перегляду церковних книжок цього періоду вдалося виявити невідому у шевченкознавстві інформацію про Шевченкову родину по лінії матері. Якщо родовід Шевченків досить добре досліджений по лінії дідуся Івана Шевченка, то по лінії Якима Бойка він загубився. І причиною цього, очевидно, було те, що у Якима Бойка, дідуся поета, і Параска, його дружини, народжувалася переважно дівчатка. Крім Катерини, з'явилися ще Варвара, Мотря, Одарка, Ганна. Зрозуміло, що вони, коли вийшли заміж, то отримали інші прізвища і їхні життєві шляхи загубилися. На сьогодні встановлено відомості про понад 50 двоюрідних Шевченкових братів і сестер. І ці пошуки можна продовжувати. Для цього навіть не потрібно їхати в архів, достатньо користуватися ресурсом Family Search, де викладено метричні книги, в тому числі із Шевченкової батьківщини. До того ж, за церковними книгами, а саме кліровими відомостями, було з'ясовано і доповнено біографії перших Шевченкових вчителів, священнослужителів Петра Богорського, Павла Рубана, Григорія Кошиця і, зокрема, образ Петра Богорського, який подано у повісті Шевченка «Княгиня», відповідає цілком тій характеристиці, яка внесена до клірових відомостей. Петро Богорський неодноразово відбував єпитимію, тобто покарання саме за негідну поведінку. Із слідчої справи, копія з якої зберігається в Інституті літератури, а частина справи про Закревських у Центральному історичному архіві України. Так от, із цих відомостей вдалося з'ясувати біографії полтавських поміщиків, так званих мочеморд, Шевченкових приятелів Закревських, саме встановити невідому донині біографію Михайла Закревського, а вона цікава тим, що саме, очевидно, Михайло і дав свідчення поетові про загарбницьку війну Російської імперії на Кавказі, адже він був її учасником як підданий Російської імперії і бачився із Шевченком як у 1843 році, так і у 1845, коли Шевченко безпосередньо працював над поемою, яку згодом присвятив Якову де Бальмену, загиблому в Ічкерії. На сьогодні вдалося з'ясувати за архівними джерелами відомості про понад 20 Шевченкових знайомих, ну, або ж розширити їхні, уточнити біографії. Із нещодавних розшуків встановлено було дату смерті Харитини Довгополенко, з якою Шевченко мав намір поєднати свою долю. Померла вона у 1900 році, а от подруга дитинства Шевченка Оксана Коваленко померла у 1879-му. До сьогодні ця інформація теж була невідомою. Тобто Оксана бачила становлення поета і поширення його слави. І до того ж, тут буде слушно звернути увагу на інформацію, яку з'ясував ще Петро Жур, а нещодавно нагадав Володимир Поліщук, про те, що Оксана Коваленко була молодшою за Шевченка, а в нашій уяві за творами поета, за його віршами, а також за пізнішими спогадами про митця, Оксана Коваленко постає як старша за нього, адже вона опікувалася Шевченком. Ну, це пряме свідчення, живе свідчення того, наскільки важливо працювати з документами, вивіряти кожну дату, не опиратися на джерела, які є непрямими інформаційними джерелами, так, такі як епістолярії, спогади, а завжди йти до документів, якщо вони є.
Під час підготовки, наприклад, епістолярію Тараса Шевченка кілька років тому було скориговано дати до низки осіб саме періоду заслання поета Прокепера, Людвіга Турно, Ладижинського. Очевидно, що вся ця інформація буде доповнюватися і в подальшому, і буде використана під час написання і підготовки академічної біографії про митця.